Стосовно обстрілів масованих, чи готує ворог до кінця лютого?
Карти кажуть, такий обстріл масований уже був, і він буде знову таки.
Які ключові події можуть трапитися навесні цього року?
Саме весною у нас буде такий величезний зрушення з місця саме по двом напрямкам.
Яку загальну пораду на цю весну нам дають карти?
Не гризіться, не зневіряйтеся, тримайтеся разом, тримайтеся отак от, обидві руки разом.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні з нами таролог Стелла. Пані Стелло, вітаю вас!
Я вас теж вітаю, дуже рада бачити.
Навзаєм. Сьогодні хотілося б зробити такий прогноз на кінець цього місяця, ну, зокрема до кінця лютого, ну і весна не за горами, також хотілося б поговорити в загальному, що нас чекає навесні. Давайте розпочнемо на найближчий час. Відтак, чи почуємо ми до кінця лютого якісь хороші новини? Чого вони стосуватимуться?
Угу. До кінця лютого хороші новини для України. Що буде доброго, що буде хорошого до кінця лютого 2024 року для України? Ну, знаєте, що я можу сказати? По-перше, ось оці події, що пов'язані з перестановкою керівництва військового, до кінця лютого іще будуть відбуватися перестановки, не тільки.
Угу.
Я не можу сказати, що це, ну, це не радує нас, так? Ну, ви розумієте, що це суспільство гуде як вулик, так? Комусь подобається, комусь не подобається.
Так.
Люди. Тут мені не показано, що добра подія. Я питаю, що доброго, показують п'ятірка жезлів, сонце, четвірка мечів, повішений. Це якби не те, що про добрі події, це про те, що будуть відбуватися перестановки, і ви до цього маєте бути готовими. Ну, що карти сказали, я ж не можу вигадати. Добре, що доброго? Тобто ми повинні бути готові. Я тепер розумію послання. От дивіться, <clears throat> наскільки я зрозуміла, я, чесно кажучи, не дуже цю інформацію так не пропускала через себе, але я знаю, що там на Майдан вийшла якась кількість людей, так, щось вони там вимагали, чому зняли Залужного, от, тобто, це в такому плані.
Так.
Так ось зараз, я так розумію, по картам мені кажуть, що перестановки будуть, але не треба робити те, що ви робили, тому що це на користь ворогу. Коли вони бачать, що у нас люди збираються, щось вимагають, розумієте, це їм, вони там божеволюють від щастя. Але нам кажуть, що це так треба, просто сприйміть якісь перестановки, якісь зупинки, сприйміть, ну, як за потрібне. Ну, таке, добре, ну що ж доброго, скажіть, добре, що? Мир, Всесвіт, це інші країни. Зараз побачимо, що.
Не можу я потішити вас, не буду вигадувати. На сьогодні мені показано, що до кінця лютого ми ще дуже будемо багато бачити суперечок світу, ну, це правителі інших країн, високопосадовці, які будуть сперечатися щодо України, що давати, що не давати, в якій кількості, як це зміни. Оце ми будемо спостерігати.
Ну, це, ймовірно, про Америку в тому числі, бо там же ж досі перипетії стосовно 60 мільярдів допомоги
Ну да, а це останній вкид цього Трампа, да, здається, що значить, він буде спонукати Росію, щоб та напала на якусь країну, одну з країн НАТО, да, якщо та не буде сплачувати якісь гроші, там їхній там загальний котел.
Трампа. Так. На країни НАТО, так, це взагалі. Угу.
Тобто, розумієте, да, людина, яка, ну, президента міте, а він каже про підбурювання якоїсь країни на якусь країну. Це взагалі за такі розмови, мені кажеться, треба ото витягти язика, відрізати і все. Ну, що доброго буде? Я вам нічого не можу сказати, як би я карти не викладала, мені показують роботу іноземців, дуже велику роботу щодо фінансування грошей із інших країн по Ієрофанту. Кажуть, знаєте, що мені тут вони кажуть? Кажуть, отримуєш добрі новини, але мені перекривають Верховна Жриця, кажуть, ну що добре. Ну, можливо, ми і не почуємо чогось такого, знаєте, щоб нас егегей прям сколихнуло. Скоріше всього, події будуть так і розвиватися на сьогоднішній день, як вони є. Не дуже швидко, повільно, як би нам того не хотілося. А просто тут іде такий посил, що просто треба бути готовими до різного роду вкидів і оцінювати їх трезво. Мені на цю хвилину, вибачте, я не можу підкласти якісь карти добрі, чимось тішити людей і казати, ось щось буде. Зараз мені показали, що особливого чогось, щоб нас так прям сильно возрадувало, до кінця лютого не буде. Все буде просуватися своєю чергою. Так, весна.
Ну, зрозуміло. Так, пані Стелло, розкажіть стосовно обстрілів масованих, чи готує ворог до кінця лютого? І тут же ж пам'ятаємо, що буде друга річниця вторгнення, так, повномасштабного.
Річниця, так. Ага, а ну давайте.
Тому знаємо, що ворог може вдатися до будь-яких провокацій.
Я ще це не роздивлялася. Ну, не просто готує. Карти випали просто жахливі. Можливо, от попереднє питання було, ну, от, які добрі новини нас чекають до кінця лютого. Так от я вам от що скажу. Можливо, тому і не випало нічого доброго, тому що ворог дійсно готує масований обстріл. Я не можу сказати, що це прям відбудеться 24 лютого. Скоріше, це може бути трошки пізніше, тому що, знаєте, оце прив'язування до дат, тобто ми вже 24-го можемо бути вже стояти всі на поготові, як один так. Можливо, саме 24 лютого і нічого не відбудеться. Але згодом Буде обстріл. Оце іде карта війни, це і є обстріл. Подивіться, дев'ятка мечів, це щоб кошмар, навести кошмар, дуже активними діями. Карта Луни, карта диявола. Це дуже масовані обстріли. До кінця лютого вони готуються. Ще хочу сказати, тут є туз кубків, це про те, що з води, саме відкуди готуються. Отож, пам'ятаєте, були такі моменти, коли потопили наші російські кораблі, там великі чи малі, да, вони вивели свій флот, десь приховали, але зараз вони знову кораблів досить багато цих ракетоносіїв в Чорному морі з води готується обстріл.
Угу.
Карти кажуть, такий обстріл масований уже був, і він буде знову таки. Не можу сказати, чи це буде 24-го, але те, що наприкінець лютого вони готують дуже масований обстріл, це так.
Нічого собі. Ну так, не дуже втішні новини, але головне, що ви попередили, люди будуть поінформовані.
Ну, вибачте, головне, що да, це показали, карти показали, так, що буде обстріл саме з води.
Так.
Ну, краще ж бути попередженими, чим тішити себе якимись такими добрими мріями.
Звичайно.
Ми мріємо, звісно, що, можливо, нашими молитвами або і завдяки ж нашим ЗСУ, хай би воно не відбулося, або навіть якщо будуть обстрілювати, щоб це було з мінімальними поразками для України, щоб люди не загинули.
Безумовно, так.
Розумієте, але ж ну, обстріли будуть. І вони зараз скаженіють, і все ж таки друга річниця, звісно, вони ж теж вміють рахувати, вони розуміють, то, але не, я от перепитаю, от 24-го буде обстріл? На 24-те іде вісімка кубків. Це відійти від цих емоцій. Тобто ті емоції негативні, котрих ми очікуємо саме 24 лютого, так, на поготові, як я вам кажу. І ППО стоїть на поготові, і всі пішли в бомбосховище саме 24 лютого. Вони не будуть обстрілювати.
Ну так.
Пізніше, 25, 26, ось. І ось. І тут по страшному суду, повторення ситуації, рицарь жезлів, це буде пізніше. Тобто на пізніше, я дуже прошу, не нехтуйте оповіщення тривоги. І взагалі обстріл буде в лютому так.
Угу. Ну і також в продовження тем обстрілів з боку ворога, буквально днями західні видання писали, що в Україні може виникнути дефіцит ракет для систем протиповітряної оборони вже у березні. До цього часу чи зможуть наші партнери поповнити нам ці резерви, щоб ми не зіштовхнулися з тією проблемою, що нам нічим просто відбивати ті ракети, які летять з Росії?
Угу. Угу. Так, давайте зараз перевіримо інформацію, як на сьогоднішній день у нас справи з ракетами для ППО. Як на сьогоднішній день? Яка кількість?
Рицар монет, туз кубків, п'ятірка мечів. Ну, вони ще є, але вони розходуються. Тобто вони в бій йдуть, вони ніде не лежать, вони, ну, є, але дійсно бажано більше. Так, чи буде поповнення найближчим часом? Лютий, березень. Чи буде поповнення оцього ресурсу? От бачите, на лютий падає обмеження. Тобто, можливо, в лютому і ні. Пізніше дадуть, але нам їх знову дадуть таки небагато. А чи не так? Підожди, час, ще. Тут не про те, трошки не про те. Тут в часі йде. По дев'ятки монет вони нам дадуть, але це така хитра позиція. Знаєте, їх будуть давати не купою відразу, а потрішечки. Ось о, мечі, які дають, по шістки, тут отак от, потрошки їх дадуть. От дадуть трошечки в березні, і ми отак дивимося на ту купку, і ну, не можемо, знаєте, так розігнатися. Потім трошечки згодом іще дадуть. У мене таке враження, що в квітні що буде? Нам варто очікувати велику допомогу ближче до кінця квітня, аж отак, от пізніше. От саме цей час, коли ми бачимо, що ракет маловато, так наші воїни кажуть, а їх і дають нам мало, поповнення невелике. Так.
Угу. Ну, давайте тепер в загальному про весняний період поговоримо. Які ключові події можуть трапитися навесні цього року?
Ключові події в Україні, так? Чи взагалі?
Так.
Ключові події весною. Весна. Яка весна? Я себе робила розклад на весну, то мені показували добрі такі події у нас на весну. Що нам готує весна?
Дуже хотілося б.
Весна, до чого готуватися весною 24-го року українцям? До чого? <laughs> Тримаю всю колоду в руках, витягую карта шістка жезлів, це карта перемоги, це якесь певне досягнення. Можливо, це ще не буде фіналом, але коли випадає ця карта, це каже, ми досягли якогось певного результату, великого результату.
Мгм.
Страшний суд – це закінчення якогось етапу і початок чогось нового. Шістка мечів, та сама карта, як вона повторює, повішена. Щас я вам скажу. Весною, можливо, це йде мова, тут туз жезлів є, це якісь активні дії. Можливо, це йде ось про що, що закінчується оцей період не туди, ні сюди, або якоїсь зупинки, і починається якесь движення, рух, який веде, це тягнуть резину.
Добрі карти. Кажуть, починаючи від весни до червень-липень, до липня місяця, ви отримаєте дуже добрі новини. Колісниця – це прорив, це активні дії, це наступ, які для чого приведуть. Імператор, зміна долі тут іде. Ой, весною ми побачимо дуже добрі новини. По двом напрямкам, просто багато карт виклала, по двом напрямкам, ну це колесо фортуни, і по двом напрямкам ідуть зміни. Дуже, тут всі двійки прийшли, які кажуть, по двом напрямкам ідуть колосальні зміни. Два напрямки, я це щитую як Херсонська, можливо, і Запорізька область. По двом напрямкам, кажуть, будуть величезні зміни.
Угу.
Саме весною у нас буде такий величезний зрушення з місця саме по двом напрямкам. Я так думаю, що це дійсно іде Херсонська і Запорізька область, коли ми отримаємо от буквально такі, ну тут іде повернення територій, розумієте, повернення додому територій. Але хочу сказати, вони будуть важкими все одно. Тут дуже багато втрат і руйнувань, і втрат, але іде повернення земель.
На жаль.
Іде повернення земель по двом напрямкам. Тут так і дуже багато півколоди виклала. По двом напрямкам у нас буде дуже серйозний прорив весною. Це така весна у нас буде.
Угу.
Важка, але з добрими новинами.
Дуже, дуже чекаємо дійсно хороших новин. Пані Стелло, от знаєте, лютий та й, в принципі, зима запам'ятається нам великими кадровими змінами. Навесні чи варто очікувати якихось кадрових змін? Розуміємо, що не у військовому керівництві, можливо, в уряді, в парламенті.
Чи будуть кадрові зміни навесні в парламенті, в уряді? Чи будуть кадрові зміни? Так, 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 так. І дуже багато буде. Будуть, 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 будуть. Оце хтось пішов, це через якісь, це будуть і неприємні моменти. Десятка кубків показує, ну знаєте, як родину, об'єднання, уряд, так, де будуть обирати, хто буде міняти. Тут якісь молодь іде, якась молодь іде. Так, заміни будуть, будуть.
Угу.
Всю весну у нас оці зміни, вони тільки почалися. Це тільки оце стартонуло, починаючи із військових. Попереду ще дуже багато буде. Ми майже, кажу, кожну неділю всю весну ми будемо чути про якісь кадрові зміни.
Тотальне таке собі перезавантаження.
Да, перезавантаження, так.
Окрім того, взимку були гучні корупційні скандали. Чи будуть певні викриття корупціонерів вже навесні? Такі ж самі гучні історії, як з тими ж Гринкевичами.
Соромно, да, такі речі дивитися, коли йде війна. Ну що ж, так, чи будуть гучні корупційні викриття весною?
Безумовно.
Чи будуть? Король жезлів, десятка монет, мир.
Будуть. <laughs> Саме що стосовно грошей, корупція, так, десятка монет. Коли <clears throat> хтось буде намагатися захистити свої інтереси, але когось буде викрито. Якогось короля жезлів, так, звісно. Будуть, ще будемо чути.
Угу. Також трошки повертаючись назад, от ми говорили за кадрові зміни. Знаєте, попри те, що неодноразово вже заявлялося про неможливість проведення виборів під час воєнного стану, все одно час від часу десь таки спливає оце питання в ЗМІ, там в мережі люди починають про це говорити.
Угу.
І от я про що подумала, чи не постане питання легітимності Зеленського серед, можливо, західних партнерів навесні, коли мали би відбутися вибори?
Чи постане питання легітимності? Ні, не постане. В країні йде війна, і поки йде війна, вибори якби неможливі.
Угу.
Ну, розумієте, у нас і, ну, військовий стан, він подовжений. Ні, тут карта помірності, тобто він лишається. Він лишається. Я не знаю, як це, чи порушує якісь правові норми, чи ні, але тут йому ніхто в цьому плані ніхто нічого, ну, тут немає зміни. Якщо стосовно весни і чи буде змінено президента у нас цією весною, ні, ні, і ще раз ні. Тут взагалі питання, чи будуть взагалі у 24-му році проведені вибори. Мені показують, що ні. Десятка мечів – ні. Ні. Хіба що, можливо, в кінці року десь, ну, перенести так, можливо.
Ми говорили,
А це давайте будемо дивитися туди вже ближче.
ну так, вже.
Але весною, ну, в легітимності президента весною ніхто не буде сумніватися, це питання не буде підніматися.
Угу. Ну і давайте на завершення, яку загальну пораду на цю весну нам дають карти?
Так, порада для українців на весну 24-го року. Порада. Королева Пентаклів. Цініть те, що у вас є, тримайте те, що у вас є біля себе, не розпорошуйте. Королева Пентаклів – це така стабільність, хазяйновитість. Будьте хазяївами на своїй землі. Як би важко вам не було, ну, дивіться, Королева Пентаклів – це про стабільність. Тобто тримайте свою стабільність, тримайтеся своєї землі, цініть те, що у вас є, бережіть те, що у вас є. Пройдуть ці важкі часи, і вони дійсно важкі. Весна і 24-й рік загалом цілий буде. Але готуйтеся до того, що все буде добре, об'єднання буде. Ну, така порада. Не зневірятися. Двійка кубків, оце ця карта, вона про об'єднання. Тобто простягніть руку один одному, не сваріться, не гризіться, не зневіряйтеся, тримайтеся разом, тримайтеся отак от, обидві руки разом.
Так, це надзвичайно важливо, особливо в умовах війни, тому дійсно дуже бажаємо, аби українці згуртувалися, як було це на початку повномасштабного вторгнення, аби допомагали один одному, підтримували один одного, донатили на Збройні Сили України, тому що це дійсно потрібно не військовим, а нам.
Така порада.
Пані Стелло, я вам дуже дякую за такий розклад, за такі теплі слова, за попередження дійсно, тому що це надзвичайно важливо. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була таролог Стелла. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися і на наш канал також, ставити лайки. Ну і до зустрічі, чекайте нових інтерв'ю з нашими гостями.
До побачення.